В іншому місці у нас буде набагато легше зачистити.
А вас не чекає вдома дружина, робота?
Нас <laughs> багатьох, то майже всіх вдома щось чекає. Чи робота, чи сім'я, родина, чи бізнес. От у мене, оскільки я приватний підприємець, то звичайно, що втрати в цьому плані дуже великі, і в багатьох, які тут знаходяться, втрати є. Але ми розуміємо, що є якась вища мета. От ті досягнення вдома, які у нас можуть бути, вони нічого не будуть вартувати, якщо країна як така зруйнується. Зруйнується через корупцію, а якщо не корупцію, то через окупацію сусідньою державою. Тому ми маємо добре усвідомлювати, що ті жертви, на які ми йдемо в особистому плані, вони повинні окупитися для якихось здобутків для цілої країни. Це не всі розуміють, багато хто засуджує наше знаходження тут, перебування, оскільки вважають це, дякуючи, як правило, ЗМІ, що ми тут через те, що нам нічого робити, через те, що нам тут зручно, комфортно, нас тут годують, ми сидимо, нічого не робимо. І для того, щоб робити такі висновки, я завжди тим людям пропоную сюди приїхати, побути хоча б декілька днів, пожити в цих умовах, в яких ми живемо, в цих наметах, які тут знаходяться, відчути той комфорт, ту зручність, то забезпечення. І після того тільки будь-хто може робити якісь подібні заяви.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, всі з такими от мотивами тут стоять і живуть?
Ну, звичайно, що за всіх не можна таке сказати, бо і до 20 лютого, коли тут були активні події, відбувалися, самі знаєте, що відбувалося, то і тоді не всі були із такою метою, мабуть, великою присутні. Але ми маємо розуміти, що є люди, які умисно заслані, є люди, які поставлені за мету це дискредитувати Майдан. Кого вдається розпізнати, ми, звичайно, що звідси випроводжуємо. А є, звичайно, і якісь негативні тут моменти, бо стільки місяців перебувати на Майдані, маємо розуміти, що як і вдома, десь хтось в чомусь може бути неправий, якісь можуть бути зловживання, ну це життя. І не розуміти от таких нюансів і їх саме висвітлювати тільки негатив, це не об'єктивно.
Ну, ви розумієте, що, наприклад, я особисто зробила десятки позитивних сюжетів, але коли моїх колег б'ють, наприклад,
Я зрозумів, це щодо п'ятого каналу, так, журналіста.
це не тільки щодо, ну, це те, що відбулося там під Верховною Радою, це з приводу журналістів, моїх колег. Ви вважаєте, це нормально, коли нам забороняють знімати?
Дивіться, на рахунок зйомок, як правило, це Подібні сцени влаштовують, власне, провокатори або люди, які не розуміють, що вони коять, тому що багато чим саме журналісти спровокували таке відношення от тих, хто на Майдані, бо дуже однобоко подається інформація. От завжди, ну, принаймні, переважно висвітлюється негатив Майдану. Алкоголіки, п'яні, якісь там незрозумілі випадки, вчинки, сварки. Це ми розуміємо, що цілеспрямована робота на дискредитацію Майдану. І те, що у когось із хлопців відповідна реакція, ну, це емоції. Не через те, що от вони не хочуть журналістів бачити або дати їм інтерв'ю, а через те, що вони розуміють, що все одно, незалежно від того, що вони скажуть, як правило, покажуть ту частинку, яка вигідна або редакції, або, відповідно, комусь із замовних якихось сюжетів.
А скажіть, будь ласка, от реально зараз більшість самооборони, 90%, яка була тоді, поїхала на схід захищати. От як ви вважаєте, я так розумію, у вас багато чоловіків, які б могли воювати.
Так, у нас дуже велика сотня була до 20 лютого. В цій сотні налічувалося не одна сотня людей. І після тих подій величезна частина саме записалася в батальйони і зараз воюють на сході. Безпосередньо навіть самі гарячі точці це в Слов'янську, з нашої сотні, там присутні хлопці. Поїхали в інші батальйони, позаписувалися. От в неділю знову ще із нашої сотні відправляються хлопці у складі батальйону на схід. Декілька хлопців є, які мали вчора поїхати, просто автобус не прибув в той момент. Я особисто стримую хлопців тут, на Майдані, бо я розумію, що основна війна не там. І основна проблема не там. Основна війна тут, і проблема тут. Тому, якщо ми всі звідси поїдемо, то от там це бездонна бочка, я вже комусь наголошував. Скільки би ви її не наповнювали, її не наповнити. Тому що владі не цікаво, і вона не хоче, щоб люди активні, патріоти, свідомі, лишилися як такі в країні. Їм потрібні раби. Тому ця війна затягувалася, це АТО воле спеціально проводилося таким чином, щоб наші хлопці гинули. Це моя думка і це думка багатьох із тих, хто там на сході виконує свій обов'язок за покликанням, своїм покликанням особистим. І вони вже звідти просять: хлопці, робіть щось тут, впливайте якимось чином на цю владу, бо ми всі там загинемо.
Яку